Україномовного каналу. Дивіться, як змінилася погода. Зранку знімав, нічого не видно було. Туман. А зараз близько дванадцятої, ну без п'ятнадцяти десь. Їдемо за дитиною. Вона у метрошколі. І яка гарна, тепла, сонячна, ну тепла, так, вісім градусів. Сонячна погода. А така жовтнева, жовтневий зранку туман. Плюс два, зараз вже о дванадцятій плюс вісім, дев'ять. Обіцяють одинадцять дванадцять. Гарний жовтень. Гарний жовтень. Що ще розповісти? У Харкові світло є, водичка є, тепло в оселі є. Зараз дивився у хаті. Ну, бабуся йде, хай йде. Е, як воно? Тепло! І у хаті вже двадцять один і сім. Вже прогрілося. І дуже-дуже гарно. Це вулиця Немишлянська, не знаю, перейменувала чи ні. Краснодарська, що ото паралельно була, вона вже, як називається?
Єдності.
Вулиця Єдності. А Немишлянська, навіть не знаю. Ладно, будемо сподіватися, що так і буде. А може, ну, що буде, то і буде. Брав дитину зі школи. Кажу, як справи? Вона каже, не дуже. Щось там не вдалося рішити на математики, вирішити. Але я ще вважаю, що це гарно. Гарно, що дитина розуміє свої помилки. Значить, є шанс, що виправить. Гарна прям літня погода. Ладно, усім, усім гарних, гарних вихідних, гарної суботи, завтра неділя. Миру, добра, злагоди. Усім щиро дякую. Ну і звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі. Пока. До речі, бензин коштує на п'ятдесят копійок дешевше, ніж я коли заправлявся, коли їхав з Полтави на Харків. Все, до побачення, мої любі. Пока.